Коротше, всім привіт! Ви на каналі MineBlyznUA. І сьогодні в нас відео обзор на MINEOFUA на оновлення 1.5. Я ждав цього місяць, то що Усі не випускав цю обнову місяць. Ти лінива срака.
Не понял.
Коротше, це відео вийде в моє день народження, ну ви, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Ну а ми будемо починати! У нас починається обзор на хабса. Ну, хаб прикольний, ну от прям респект, респект. Дев'яточка, дев'яточка. Ну, прикольний. Получається. Ой, я там щось бачу, давайте ми в ту шахту підемо, чи що це таке? Вообще. Ну, похоже, як шахта, як будто. Ой-ой. Ой, а що мені тут? А! Не, стоп, не поняв. Ще не поняв. А. Так, ну ми спустились вниз. Тут. Чо кірку не можна взяти, от говнюк. Так, коротше, друзі, ми вилазимо з цієї шахти. Oh my God, там алмаз! Там алмаз! Там алмаз! Так, привіт. MineBlyznUA! Все, перша пасхалочка є! Так, ну тут поки що нічого нема. Ну і тут теж нічого не бачу. Так, треба ще наверх дивитися, то що і там може бути. Перша пасхалочка знайдена. Запам'ятайте. Тут нічого не написано. Там є алмаз. Пасхалки я поки що ніякої не бачу. Може, нам треба вилізти? Чи може тут ще одна є? Ні, давайте все лучше перевіримо. То що тут щось таке. Тут далі ні. Стоп. Стоп. Ну да, коли ця табличка буде в обзорі MineBlyznUA. Ні, ну прикольно, прикольно. Друга є. Нам ще три осталось. Так, ну тут, получається, вже в цій печері точно немає. Ну, коротше, я думаю, що вже на хабі я всі пасхалочки знайшов. Так що, мабуть, ідемо на виживання. Привілегії так і стоять. Далі, де він міг їх повісити, по суті? Тут може. О, привіт, привіт! Я тут шукаю пасхалочки. Тут все закрито, тут все закрито. Так, пасхалочки там в тій місцевості поки що я не знайшов. Тут давайте. О, алмазик. Підійде. Ще один алмазик. Підійде. Так.
Ні. Ну де вони можуть бути? Ну, в казіку там нічого не змінилось, в шахті теж. Ідемо сюди, значить. Так, ну тут далі. Щось я поки що нічого не бачу. Денні квести. Ого! Денні квести. Єма! 21 травня. Інформація. Виконуйте завдання, щоб получати відрізки, за які ви можете получати нагороди в Батл Пасі. Тобі забув розказати, що якщо на MineOFUA ти пропишеш в чаті таку команду, як зараз у вас на екрані, от у вас вилізе така менюшка, якщо ви пропишете цю команду. Да, це нова валюта, це біткоін. Якщо ви хочете купити біткоін, просто сюди не натискаєте, просто наводите курсор мишки і тут пише біткоін 1. Ви отримаєте один біткоін. Вартість яка нього? От, тут зараз 79 674 долара. Якщо у вас буде там 80 тисяч, ну, коротше, більше, ніж це, то його купити, але ви можете не вспіти, то що він може подорожати. Вчора він, наприклад, коштував 105 тисяч. І вчора ввечері він понизився. Вже 79 тисяч. Купляйте біткоін, тому що він може піднятися до 200 тисяч, до 500, до мільйона, хто його знає. Ну, коротше, не буду вас затримувати, їдьте далі до відосу. Нові завдання відкриваються кожний день від 21.05 до включно. До 30 травня. Видача нагороди 30 травня. Ну, нормально. Було прикольно таке пофармити. Ніяких пасхалок, ёшкин ты кот. Як обычно, в принципі. То що я сліпий! Мабуть, отут от може бути. Ні, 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 тут нема, блін. Ну, я поки що ніяких пасхалок не бачу. Мені ще три їх треба знайти, ви в шоці! Я не можу навіть третю знайти. Получається, ну тут поки що я нічого не можу знайти. Ні, ну щось я поки що вообще не бачу. Ну вообще просто. Як будто це тяжче всього тяжчого. Ну реально. Тоже не. Де? Майнбуз! Який майнбуз? Який майнбуз? Я MineBlyznUA. Коротше, третя пасхалочка в нас вже є з п'яти. Осталось дві пасхалки і буде два біткоїна. На паркурах воно і може бути. Ні, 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 ні. Ну, я його знаю, він в таких місцях заховає. За деревами може бути. Ну, це от факт. Ну, два біткоїна, ви представте, прям два біткоїна. Осталось ще дві. Хай МБ. Дякую. Коротше, друзі, вже четверта пасхалка. Ура! Я знайшов, пошли, покажу, де вона. Коротше. Отак от, пам'ятаєте, я заходив? Отак.
Коротше, друзі, я попросив підсказку в Усті, тому що я більше не знав, де вона може бути. Ота от пасхалка. Вона на виживалці?
Ну да. Що 5 хвилин пройде, то вже один біткоін отримаєш, коли знайдеш. Оцю підказку, ой, цю пасхалку ти вже сам маєш знайти.
Кажи, це біля спавну чи ні?
Це на спавні.
На спавні. Ну тут немає нічого більше. Тут взагалі нічого не було. Він їх заховав, я не знаю, як він їх заховав. Як в нього така фантазія працює. Я б, якщо б так, то б я б не заховав. Ну, от реально.
Чел, ну на такому легкому місці я не знаю.
Я не знаю.
На спавні, просто біля самого спавну.
Почекай. Спавн. Давай зараз подивимось. Біля самого спавну. На спавні. Воно десь. Воно на криші, я так понімаю. Чи що? Почекай, а чо там земля? А що там земля робить? Може там? Може там, де земля у Усті?
Ні, точно ні, її там не має бути.
На самому спавні.
Да.
На самому.
Да. 5 хвилин пройшло. Вже один біткоін заробиш. Наступні 5 хвилин запускаються.
Піпець, та я. Бляха, та я не можу. На самому спавні.
Да, це вже остання підказка. На самому спавні прям. Прям біля самого спавну.
Прям. Прям біля самого спавну. Окей. Окей, я обходжу зараз всю територію спавну. Ну от просто, ну, більше нема куди. Я не знаю більше, що і де може бути.
Тебе лишається 3 хвилини.
Чел. Я вже не знаю.
А як виглядає то, на чому знаходиться значок ПВП, і пошукай.
ПВП.
Остання підказка.
Я дивлюся, її просто немає.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Все.
Ти отримаєш тепер пів біткоїна.
Де вона була, просто скажи мені.
Ну, окей, я не буду цей. Вона була, ну, там де шахта. Ззаді надпису була табличка. З іншої сторони.
Ти реально? Біткоїна це скільки?
Десь 50 тисяч.
Ну, оце от хоч так. Я просто її хочу знайти.
Якщо ти знайдеш, я тобі ще дам 0.3 біткоїна.
Твою ж. Знайшов.
Ти отримаєш 0,8 біткоїна.
Коротше, друзі, я не знайшов останньої підсказки, значить, Усті мені дасть 0,8 біткоїну. Було додано на ваш рахунок. Коротше, друзі, отаке от відео вийшло. Мені от Усті дав 0,8 біткоїну. Обидно, звісно, що не отримав 2 біткоїна або хоча б один. Але 0,8 біткоїну це теж добре. Тоже добре, скажімо так. Ну, коротше, якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте свою вподобайку, підпишіться. Ну а всім па-па! Ну, коротше, друзі, якщо вам це відео сподобався, напишіть в коментарях, як він вам. І хочу сказати, що це я його монтував, не Усті. Я сам в шоці, який в мене монтаж зараз. Але все ж таки з цим треба змиритися. Так що підпишіться на канал, поставте вподобайку. В мене день народження в п'ятницю. Підпишіться, будь ласка, подарунок мені такий. Ну а всім па-па!